Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную дуже просту та швидку у приготовленні страву – мариновані опеньки на зиму. Наливаємо їх у стерилізовані баночки. Я стерилізувала їх у духовій шафі, але можна і класичним способом на пару. Слідкуйте за тим, щоб у банку потрапили як гриби, так і рідина. Після цього закручуємо їх стерилізованими кришками. Перевертати банки з опеньками не обов'язково, але якщо перевернете, нічого поганого не станеться. Це ваш вибір. Накриваємо нашу консервацію товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Далі треба зберігати мариновані опеньки у темному прохолодному місці.